Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Степи. У мене танчик Leopard один, це ес те ха десятого рівня Германії. У цьому бої у мене буде приклад того, як е, можна виплутатися з майже неможливої ситуації, з майже програшної. Якщо вам не цікаво, перелисніть усередину, там буде дуже цікаво, чи наприкінці там дуже буде епік ситуація, дуже епічна ситуація. Ну, повертаючись до бою, так, е, хочу займати ось ці кущі. Це мапа така простора, і я бачу, що ЄБРчик летить на підсвіт, і дивлюся, може їхній ЄБРчик е, буде гасати, та я його підстрелю. Ну, нічого не відбувається. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Так, що в нас? Ну, поки що нічого не відбувається. Сетап у нас доволі таки лайтовий, у нас є десятки, є дев'ятки і е, лише одна бабаха. Це для мене головний ворог, тому що бабаха мене може вбити з одного пострілу. І що я бачу? Що ми дуже починаємо сильно програвати на лівому фланзі. Ну, я дивлюся, ні на що не очікую. Так, що, що ж робити? Ну, чекаємо. Тому що у мене танчик дуже снайперський, як ви можете бачити, більці в, в око можна потрапити. У маленький мікропіксель ЄБРчику влучив. Ну, у нас дуже-дуже погана ситуація. нуль чотири, мінус п'ять тисяч, ми дуже сильно програємо по хпшках, дуже сильно програємо. І я переміщуюсь на лівий фланг. Залишилась одна яга та тайп... Ага, тайп шістдесят вісім <laughs> майже не залишився, його майже вбили. По кобрі даю один шот, так. Ну, там він вже відкочувався. О, пощастило, що я не засвітився. До речі, я коли грав у цей бій, оп. Ух, оце так пощастило, я його е, підстав, підстав на цю, на гуслю. До речі, я коли грав у цей бій, е, мені так здавалося, що поразка неминуча. Ну, якщо ви дивитесь його на своїх екранах, це означає, що результат був позитивний. Ого, вони в'їжджають, починають атакувати.
Леопарда я добива, і все ще дуже багато, скільки там, чотири противника. І я чекаю, що буде відбуватися далі. Що ми дивимося? Правий фланг теж дуже сильно програє. У нас майже не залишилось важких танків. Тільки ось на позаду мене на гірці. О, це оцього треба дружбанчика одразу вбивати. І ще й Є Б Р сюди приїхав. Ситуація дуже-дуже погана. Є Б Р нас підсвічує. Одна Т п'ятдесят п'ять тільки тримає один цей фланг. Я не розумію, що робити. Нікуди не ховаюся. Дуже боюся, щоб бабаха по мені блайнд не кинула. Так, що там Т тридцять і бабаха, бабаха ховається Т тридцять. Ну, він там. Ну, можливо, мені так здається, якщо б я голдой бахнув би, можливо, і пробив би його. Ні, нічого не відбувається. А тим часом вже правий фланг посипався. І зараз будуть оті всі вороги перекочуватися через, через оцю ЖДшку. Так, так, хочу побахкати по перекатці. Ох, не встиг я влучити. <laughs> чотири сім. Ну, по хпшках ми майже зрівняли, но у нас дуже-дуже мало залишилось. З цього б ще підстрелити. Ех, шкода, шкода, я дуже сильно поспішаю. О, гарно увійшло. Е, якщо ви можете бачити. Так, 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 зводимось. І щастить мені цього хевіка Стінгера вбивати. Якщо ви можете бачити, я досі на стандартних пульках бахкаю, не на голді, тому що я коли грав у цей бій, я думав, що ми програємо сто відсотків. І так, чисто грав по кайфу. Ой, вибачте, трішки заблокував свого дружбанчика, теж Leopard один. Ось сюди можна влучити. Він, якщо трошки боком стоїть. Так. І треба переміщуватись десь ближче до центру, мабуть. На лівий фланг треба трішки якось... Так, так, бабаху треба забрати. Забираємо бабаху. Але все одно у них є перевага.
Знову ми починаємо сильно програвати. <laughs> Як ви можете бачити, нас залишилось двоє проти скільки там? Проти шістьох. Оце так. Ось і починається самий епік, саме такі, сама жорстка така ситуація. Ось на цей. Так, так. Щастить, не влучає Є Б Р. Я влучаю у Т тридцять. Ось з цього моменту починається сама така жорстка ситуація, коли я думав, що програв, і тільки ну, набивав домашку. Шкоду набивав так. Мені я якимось чином вдалося ЄБРчика забрати. І що? Од, од, один із, із Т Р В починає, мабуть, брати базу. Так, Т тридцять вкачує, вкачує Т тридцять. На швидкості я бахаю і ставлю його на, на гуслю. Ну, трішки починаю букувати, тому що у мене дуже багато хпшек, і якимось чудом я зміг його добрати. А, ех, я його не влучаю. Ну, на цьому моменті мені здається, що десь об'єкт сімсот чотири десь тут стоїть і щось не хочу я в'їжджати. Забираю я Т п'ятдесят чотири і е, чхаю я на об'єкт сімсот чотири і тупо вкочуюсь на СТРВ-ху. Починаю я його крутити. На цьому моменті дуже дивно, хтось з'їжджає з бази і... Ух, вже скільки у мене п'ять, п'ять фрагів у мене. Ух, СТРВ мені дає е, по дупі. Мабуть, СТРВ брав базу і він з'їхав і дав нам змогу ще побахкати. Так, СТРВ там, Леопард поїхав по прямій. І все ще не, не зрозуміло, де це, де сімсот четвертий. Не зрозуміло. Дуже дивно, де він там. Ну, він з одного шоту вб'є мене, чи мого опонента Леопардика він може вбити. Так, у мене вже п'ять сімсот демеджа набахкато. Вже медалька воїна у кишені.
Так, так, ну де, де СТРВХ та цей ПТшка, дев'ятка, де вона? О, я засвічуюсь. Десь, десь він десь тут, мабуть, може на гірці? Ні, він не на гірці, він десь переді мною стоїть. Так, ховаюся за камінь. Дуже-дуже боюся, щоб з їхньої бази не бахнув об'єкт, тому що дупою я свічуся якраз на їхню базу. Ну, ну, все одно залишаюся під каменцем. Дуже-дуже боюся. два два. Ми гарно скоротили ворогів з оцим леопардиком. Хм. Так, він проїхав, по ньому ніхто не бахнув. Мені так здається, це СТРВХ кудись. А, вон він, він вже починав втікати. Ну, на свій страх та ризик прокочуюсь. І сам не свічуся. Все одне, дуже дивно, де же цей сімсот четвертий? Він світився на, цен-, на центрі, у цій, у галявинці оцій. Так, так, десь тут СТРВХ. Так, обережно, обережно. Може він отам на гірці стоїть. О, і він переміщується. І нам дуже-дуже щастить. Ми удвох його вбиваємо. Один постріл я даю, і цей леопардик його добиває. Так, треба трішки-трішки постояти. Відсвітитися дуже-дуже е, я боюся, тому що ми обидва на один постріл об'єкту сімсот четвертому, а я ще не знаю, скільки у нього хпшек залишилось. Ну, по лічильнику, звичайно ж, тисяча шістсот воно показує, але воно... Так. Не знаю, я не свічуся. Знову перекачуюсь. О! Він там попереду у кущах світиться. Дуже добре, що леопардик його засвітлює. На цей раз я не ризикую. Треба тащити, тащити цей, цей бій та вбивати об'єкта сімсот четвертого. Дуже-дуже боюся і переміщуюся, щоб трішки побахкати, тому що воно, у нього дуже багато хпшек. Оп. Він робить помилку, виїжджає. І я залишаюся сам на сам з майже фуловою ПТшкою. У мене опускаються руки, і я не, не розумію, що робити. Треба... Ага, тащи. Ага. Так, так, так. Натащив я вже.
Так. Треба відірватися. Відірвати відстань. І якось, якось його перехитрити. Знову, ось на цей раз він мене мог вбити. Дуже-дуже епічна така ситуація. Так, і ось він засвітлюється. Я не засвічуюсь, він не, не знає, де я. І я через, через кущі хочу його побахкати. Він катається там. Може він на гірку поїде, я не знаю. Ну, чекай. О! Він робить помилку і тупо виїжджає на мене. Я зробив постріл, не засвітився і зараз ставимо жирну крапку. Ну і бій. Оце, оце так бій вийшов. Ну все, переходимо до післябойової статистики. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І це у нас майстер, основний калібр та воїн. І сім тисяч вісімсот набахкано.